Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні я приготувала для вас чергову шикарну збірку коротких турецьких серіалів 2018 року на одну ніч. Став вподобайку, якщо хочеш, щоб наступна добірка вийшла швидше. А на яку тему вирішуй сам. Тисни на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, а їх буде ще дуже-дуже багато. Розпочне сьогоднішню добірку серіал «Нехай відбудеться чудо». В головних ролях знялись Фуркан Палали, Су Кутлу, Джихан Юнал, Аху Сунгур, Айшегюль Гунай. Азім Санджактар – багатий бізнесмен. Колись він відмовився від своєї онуки, просто викресливши її зі свого життя. І Дамла росла, вважаючи себе сиротою. Поки вона була маленькою, її доглядала Максуде, її сусідка. Тепер Дамла прислуговує їй та її доньці. Але якось її розшукає і гід, адвокат Азіма, молодий та привабливий юнак. Він розповість Дамлі про серйозну хворобу діда і про те, що він кається у скоєному і дуже хоче бачити свою онуку. В серіалі «Моя небезпечна дружина» в головних ролях знялись Гонджа Вуслатері, Сечкін Оздімір, Біге Онал. Дерін красива, багата та розумна жінка. Єдине, що її хвилює, це кохання чоловіка Альпера. А той кидається між дружиною, яка у всьому його контролює, і коханкою, яка тягне його до непоправних помилок. Якось Дерін дізнається, що коханий чоловік їй зраджує. В серіалі «Багатство» в головних ролях знялись Юсуф Чим, Бахар Сахін, Алі Сюрмелі, Арсен Гюрзап, Тюлай Гюнал. Серіал розповість про долю Джана та Ферах, яка з моменту їх народження була не найуспішнішою. У страшній трагедії вмирають батьки. Хлопцеві пощастило більше, знайшлися багаті родичі, які й забрали хлопчика до себе. Дівчинка ж, також маючи заможного дідуся, залишається сиротою, оскільки спадкоємці були проти втручання у їх розмірене життя. Проходить більше 20 років, головні герої обрали свій шлях, продуктивно у ньому розвиваються, але тут у справу втручається випадок. Кудрет, власник величезного холдингу, та сама людина, що прибрала до своїх рук Джана, просить відшукати онуку, яка повинна знати про спадщину, що її очікувала. Хлопець не міг відмовити і без вагань вирушив у дорогу. Джан і не підозрював, що ця подорож для нього обернеться такою кількістю випробувань. Буквально всюди чекали потрясіння та біди, ніби сама доля була проти зближення з Ферах. Але насправді це була чітко спланована акція, де вагоме місце грали інші спадкоємці. В серіалі «Черга за нами» в головних ролях знялись Озан Долунай, Еліф Доган, Сехер Деврім Якут, Ачелія Топалоглу.
Зерін, головна героїня серіалу, незважаючи на складну долю, не переставала радіти життю і щоразу дякувала Богові за те, що він подарував їй трьох прекрасних, здорових діток. Занадто рано жінка залишилася вдовою, але, незважаючи на труднощі, вона виховувала їх та забезпечувала всім необхідним. Діти дорослішали і не поспішали втілювати мрії своєї матері у реальність. Старша донька Руя відчуває найсильніше почуття до відомого актора. Вона живе мріями про весілля з ним і ні на кого більше не звертає уваги. Молодший син Серкан теж не тішить матір, практично не виходить із дому і не поспішає знайомитись із дівчатами. Тільки середня донька залишила материнський будинок, поїхала в далекий закордон. Але у щасливий весільний день на Ойкю чекає найбільше розчарування у її житті. В серіалі «Уламки душі» або «Уламки долі» в головних ролях знялись Ханде Догандемір, Фунда Ерігіт, Сичкін Оздімір, Аліджан Юджисой, Озгюр Чевік. Лейла та Зейнеп були найкращими подругами з самого дитинства. Вони познайомились у дитячому будинку, де й виросли разом. Потім теж разом вирішили стати поліцейськими. Якось у житті Лейли з'явився чоловік Джихан Карадаг, і це стало початком кінця багаторічної дружби. Рокові події, що відбувалися в день весілля Лейли, назавжди змінили життя обох дівчат. Зейнеп звинуватила у всьому Лейлу. Багаторічна дружба виявилась зруйнованою, та шляхи дівчат розійшлися, але ненависть до Джихана Карадага та бажання помститися міцно оселилися в серці Лейли. Дівчата тепер не друзі і не вороги, а просто колеги, які працюють разом в одній поліцейській дільниці. І все ж таки минуле дуже важко забути. Це були всі серіали сьогоднішньої добірки. Я сподіваюся, ви поставите вподобайку за мої старання. Я надовго з вами не прощаюся. До швидкої зустрічі з новим відео. Бувай!